Дорогі друзі, не дивлячись на те, що в нашій країні триває війна, я дякую всім тим, хто слідкує вектори енергоефективності в нашій країні. Тому що енергоефективність на сьогодні – це гостра необхідність. І сьогодні йдеться не лише про технічні рішення. Сьогодні мова йде взагалі про нашу незалежність та про велику частину нашої економіки. Коли ми говоримо про енергоефективність, за рахунок енергоефективності заходів, які ви можете зробити в своїх громадах при наявності кваліфікованого енергоменеджера або уповноваженої особи з енергоменеджменту, ви можете зекономити велику купу грошей, яку ви можете витратити в першу чергу. Ви можете допомагати військовим, а можете розвивати свою громаду. Саме енергоефективність має бути драйвером, який буде стимулювати розвиток нашої країни та територіальних громад. Держенергоефективності готові запропонувати цілу низку інструментів, які ви можете дуже швидко отримати в своїх громадах, як бізнес, так і муніципалітети для отримання фінансування та нових інструментів та обладнання для здійснення енергоефективних заходів на ваших підприємствах та ваших громадах. Перший інструмент – фонд декарбонізації та енергетичної трансформації нашої країни. Всі кошти, які будуть надходити до фонду декарбонізації, будуть спрямовуватися на допомогу бізнесу та територіальним громадам, а також населенню. Програми передбачаються у вигляді кредитів на енергоефективні заходи, які бізнес може запроваджувати на своїх виробництвах та підприємствах. Особливо зауважу на те, наскільки це важливо, оскільки в кожному продукті, який виробляється в нашій країні, майже іноді 40% закладено собівартості вартість енергоресурсів. Тому це дуже важливий захід, і я сподіваюся, що бізнеси будуть дуже фундаментально готуватися і готувати техніко-економічне обґрунтування, щоб отримати ці здешевлені кредити для проведення цих заходів. Ці заходи для бізнесу будуть спрямовані на різні види енергоефективного обладнання. Це теплові насоси, це можуть бути сонячні панелі, тобто всі види можливі енергоефективних заходів, які вони можуть зробити на своїх власних підприємствах. Заходи, які і гроші будуть спрямовуватися на муніципалітет, територіальні громади. Вони будуть спрямовані для надання допомоги комунальним закладам і проведення енергоефективних заходів на цих комунальних підприємствах. Це школи, дитячі садочки, це заклади охорони здоров'я. Відповідно, всі можуть звернутися, і одним із дуже важливих інструментів є ескосервісні контракти. Я хочу вам всім сьогодні сказати, будь ласка, ознайомтеся, телефонуйте нам, ми допоможемо вам зрозуміти, що це за інструмент і наскільки він важливий. На сьогоднішній день ринок енергосервісу в нашій країні оцінюється в 10 мільярдів євро. Тобто це велика кількість, купа закладів, які потребують встановлення індивідуальних теплових пунктів. Це зміна котелень на Це заміна вікон, це утеплення, це дахи. Відповідно, ми просимо всіх зрозуміти, наскільки важливий цей інструмент, і залучати будівельні компанії, використовувати його, відповідно звертатися також за кредитами до фонду декарбонізації через Державне агентство з енергоефективності, для того, щоб можна було укласти з комунальними підприємствами угоди і запровадити і використовувати цей сервіс для покращення, для зменшення енергоспоживання в цих комунальних закладах. Фактично, а ці гроші можуть бути спрямовані, якщо це школа або дитячий садочок, і ви проводите ці енергоефективні заходи, ви за рік можете зекономити грошей на відкриття, наприклад, нового басейну для вашої громади, для ваших діточок. То, відповідно, сподіваюсь, всі розберуться і будуть користуватися дуже професійно цим інструментом. Але для того, щоб звернутися до фонду декарбонізації за будь-якою програмою, я хочу наголосити на тому, що кожна громада, кожне велике підприємство повинно мати енергоменеджера на своєму виробництві, підприємстві або комунальному закладі, або муніципалітеті. Якщо це маленьке підприємство і ви не хочете відкривати додаткову вакансію, ви можете мати уповноважену особу, яку наділити повноваженими та функціоналом з енергоменеджменту. Це людина, яка буде слідкувати на виробництві в муніципалітеті за тим, що ви використовуєте всі можливості для зменшення енергоспоживання. Щодо населення, населення також може звернутися будь-яка родина до фонду декарбонізації, щоб отримати здешевлені кредити і провести енергоефективні заходи в себе в домівках, в домогосподарствах. Це може бути заміна котлів, це може бути утеплення, це можуть бути вікна заміна. Тобто я всім раджу обов'язково ознайомитись найближчим часом. Ми розмістимо всі умови щодо можливих бюджетних програм і тих категорій населення, а також бізнесів, підприємств, а також вимог до вас, які потрібно буде виконати для того, щоб скористатися цими програмами. Наступний інструмент дуже важливий – це національна платформа декарбонізації. Ця платформа передбачає наступне. Ми зараз проводимо велику кількість перемовин з американськими, з японськими, з європейськими партнерами, посольствами та виробниками енергоефективного обладнання. І не тільки. Ми також проводимо перемовини з тими, хто випускає та виробляє електротранспорт, оскільки на цій платформі будуть представлені всі види світового енергоефективного обладнання, На унікальних умовах. Фактично, ви можете звернутися, не добиватися якихось індивідуальних умов для маленької тергромади або підприємства і шукати таке обладнання, інформацію про нього, домовлятися десь в Японії, в Америці або в Європі. Ви зможете звернутися на державну національну платформу декарбонізації, знайти таке обладнання і зразу його отримати, заключивши контракт саме з цією платформою. Завдяки цьому ви зможете дуже швидко отримати, минуючи всі проблеми, пов'язані з зовнішніми перемовинами, а також експортно-імпортними особливостями перевезення, розмитнення цього обладнання. Друзі, тож, Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження – ваш головний енергоменеджер країни і ваш головний друг в цьому напрямку. Тому телефонуйте нам, будь ласка, пишіть нам листи. Ми будемо дуже активно співпрацювати зі всіма представниками органів місцевого самоврядування будь-яких рівнів. Тому я прошу вас звертатися до нас, отримувати консультації, поради, конференції, круглі столи. Ми готові ділитися всіми своїми навичками, професійними знаннями для того, щоб зробити саме головне – нашу країну енергонезалежною, енергобезпечною і енергоефективною. Дякую всім, гарної роботи!